Вітаю, шановні слухачі! Ми з вами продовжуємо вивчати питання красномовства. Давайте пригадаємо. Красномовство – це бездоганне володіння культурою і технікою мовлення і доцільне використання невербальних засобів мовлення під час публічного виступу. І сьогодні я вам пропоную поговорити про дуже важливий елемент красномовства, а саме техніку мовлення. Техніка мовлення відіграє надзвичайно важливу роль у сприйнятті публічного виступу слухачами, а саме в тому, як слухачі сприймають інформацію, яку подає оратор. Можливо, ви були присутні на публічних виступах, коли оратор погано говорив. Але що означає погано говорити? Неправильно ставив наголоси на словах, неправильно інтонував своє мовлення, занадто швидко говорив, невиразно вимовляв звуки або так повільно говорив, що хотілося просто заснути, навіть вранці. Отож, навчання техніці мовлення є першим етапом в оволодінні мистецтвом звучання слів. Публічна промова, абсолютно будь-яка, має бути насамперед чутною, а це залежить від добре поставленого голосу. Водночас, гарний голос залежить від правильно поставленого фонаційного дихання. Звучання мови залежить і від ясності, чіткості вимови. І нарешті, публічне мовлення має відповідати орфоепічним нормам вимови, а саме в нашому разі нормам української літературної мови. І тільки наявність ось цих чотирьох умов і дає можливість нам виразити найбільше емоційне і естетичне багатство своєї мови. Таким чином, можемо сказати, що техніка мовлення містить у собі чотири елементи. Це фонаційне дихання, або просто можна сказати дихання, голос, дикцію і орфоепію. Що ж таке техніка мовлення? Під технікою мовлення ми розуміємо уміння володіти оратором своїм голосом, інтонувати виступ та управляти за допомогою голосу аудиторією. Існує гарна думка про три категорії ораторів. А саме, одних можна слухати, інших неможливо слухати, а ось третіх не можна не слухати. Ким би ви хотіли бути? Я думаю, що третім типом оратора. Тим, кого просто не можна не слухати. Також ми можемо сказати, що техніка мовлення – це сукупність прийомів фонаційного дихання, голосоутворення, дикції, доведених до автоматизму, що забезпечують ефективне здійснення мовного впливу на співрозмовника чи аудиторію. Техніка мовлення в нас пов'язана або забезпечується, навіть краще сказати, функціонуванням. Перше, мовленнєвого голосового апарату, до якого належать органи дихання, а саме легені, грудна клітина, діафрагма і інші м'язи, які допомагають закачувати і виштовхувати повітря. Друге, вібраторів, це голосових зв'язок, які у вільному вигляді утворюють, в розслабленому вигляді утворюють римську цифру 5. Далі резонаторів, до яких належить у нас горло, ротова і носова порожнина. І насамкінець артикуляторів, до яких належать зуби, губи, язик і піднебіння. Можливо, ви десь на Ютубі в відеороликах бачили або від когось чули про артикуляційну гімнастику, яку дуже часто роблять актори, співаки, викладачі, ну і будь-яка інша людина, для якої мовлення важливе у професійній діяльності і яка хоче красиво, гарно говорити. Володіти технікою мовлення – це означає володіти тісно пов'язаними між собою елементами – диханням, голосом, дикцією і орфоепією. Почнемо ми з вами з дихання. Чому називають фонаційне дихання або звукове? Тому що коли ми говоримо, під час видоху у нас утворюється звук. Ось саме тому його називають фонаційне або звукове. Залежно від того, які типи м'язів у нас беруть участь під час утворення звуку, ми розрізняємо три типи дихання. Це поверхневий тип, грудний і діафрагмальний. Поверхневий тип дихання – це той тип дихання, який забезпечує закачування повітря лише у верхню частинку легенів. Чи він нам потрібен? Так, звичайно, потрібний, особливо за умови довгого монологічного мовлення. Поверхневий тип дихання допомагає нам непомітно дібрати повітря у процесі говоріння. Далі грудний тип дихання. Відразу зазначу, що за допомогою нього дихає найбільша кількість людей у світі. Але саме для публічного виступу, чи є він досить ефективним? Коли ми вдихаємо через грудний тип дихання, у нас грудна клітина розширюється і легені наповнюються повітрям лише до половини. Але нижня частина легень залишається у нас все ж таки без повітря. У звичайному житті більшість із нас дихає дійсно грудним типом дихання. Водночас для того, щоб говорити довго, красиво, щоб у нас був гучний звук, гарний голос, нам потрібно заповнити легені всі повністю. І для цього ми використовуємо саме діафрагмальний тип дихання. Коли в нас під час вдоху опускається діафрагма, Легені повністю розправляються, набирають повітря, і тоді ми можемо на одному видиху дуже довго говорити. Ну, чим більше в нас об'єм легенів, тим, звичайно, ми можемо довше говорити. Знаєте, є таке поняття у фізіології – життєва ємність легень. Якщо взяти, до прикладу, спортсменів, то дуже часто ви можете, спілкуючись зі спортсменами, почути, що я дихаю діафрагмально. Або співаки, вони теж дихають діафрагмально. Дуже важливо набрати повні легені повітря, тому що це повні легені кисню, який в нас тоді йде в кров. Те ж саме стосується і публічного мовлення, публічного виступу. Діафрагмальний тип дихання забезпечується роботою м'язів діафрагми і черевного пресу. Як можна визначити, який у вас тип дихання переважає? Можете покласти собі ручки на верхню частину живота, а саме там, де діафрагма, і спробувати вдихнути, а потім видихнути, зробити глибокий вдих і глибокий видих. За умови діафрагмального дихання під час вдиху живіт у нас буде рухатися вперед, а під час видиху в себе. Вдих вперед, видих в себе. Якщо людина дихає грудним типом дихання, то в неї буде все навпаки. Вдих, живіт в себе і грудна клітина піднімається. А під час видиху, навпаки, грудна клітина опускається і живіт виходить вперед. Пам'ятаємо про діафрагмальний тип дихання. І ще один такий цікавий факт. Будь-яка людина під час сну дихає діафрагмально. Організм самостійно переналаштовується, тому що знімається навантаження із серцево-судинної системи. Ми маємо своєму серцю дати трішки відпочити вночі. І тому вночі, якщо ви поспостерігаєте за людиною, яка спить, ви побачите, що під час вдиху живіт у неї рухається вгору або вперед, під час видиху назад в себе або вниз. Це діафрагмальний тип дихання. Якщо ви потренуєтеся і зміните свій тип дихання на діафрагмальний і в повсякденному житті будете дихати діафрагмально, я завжди кажу, ви зробите послугу своєму серцю, трішки знімете з нього навантаження. Тому тренуйтеся і використовуйте діафрагмальний тип дихання. Далі, голос. Голос – це найважливіший елемент техніки мовлення. Нерідко можна почути скарги викладачів, вчителів або лекторів про те, що їх голос трішки підводить. З'являється якийсь сип, хриплість, голос сідає.
Що потрібно робити? А потрібно просто тренувати техніку мовлення. І тоді б скільки ви годин не проводили лекцію, наприклад, чи ви одне заняття читаєте, 2, 3, 4 пари проводите, у вас голос не буде сідати завдяки розвиненій техніці мовлення. Фізична основа звучності голосу – це, як ми зрозуміли, правильно поставлене дихання. Неправильне дихання буде породжувати недостатню звучність голосу і, звичайно, змінюватиме дещо забарвлення голосу. Виховати і поставити голос – це значить натренувати навичку правильно діафрагмального дихання і навчитися користуватися своїми резонаторами. Про голос далі ми будемо говорити окремо, про такі його якості, як висота, гучність, тембр, польотність голосу, темп мовлення, мелодійність і так далі. Це в окремому відео. Далі дикція. Дикція – це характеристика мовної техніки, яка пов'язана з роботою артикуляторів, тобто губами, зубами, язиком і піднебінням. І якщо ви подивитеся десь на відео артикуляційну гімнастику або підете, наприклад, на курси з техніки мовлення, то ви будете виконувати вправи на губи, на зуби, на язик і на піднебіння. Це будуть перші вправи, які потрібно виконати. Дикція – це вміння правильно вимовляти голосні та приголосні звуки. Дикційні навички в нас обумовлені активністю м'язів якраз артикуляційного апарату і розвиток якого зі свого ж боку є умовою їх формування. Тобто, для того, щоб натренувати правильну дикцію, ми маємо виконувати вправи з артикуляційної гімнастики, вправи з техніки мовлення. Ясна, чітка дикція – це перша і обов'язкова умова гарного мовлення. Тому що якщо оратор не чітко вимовляє звуки або, як можна сказати, з'їдає певні склади слів, звичайно, його слухачі не зрозуміють або спочатку будуть прислухатися і думати, що ж він говорить, але це їм дуже швидко набридне. Тому тренуйте техніку мовлення, тренуйте дикцію, спочатку виконуйте вправи з артикуляційної гімнастики, а потім читайте чистомовки, або їх ще називають скоромовки. Так, як бігла баба берегами, били бабу батогами. Так, одна із них. Їх дуже багато. До речі, щодо чистомовок, спочатку ми маємо чітко вимовляти абсолютно всі звуки у чистомовці, і лише потім ми можемо вчитися вимовляти їх на швидкість. Тому що дуже часто допускають помилку, коли спочатку починають швидко відразу, це ж чистомовка, скоромовка, і швиденько починають їх вимовляти.
в цей же час з'їдають певні звуки або невиразно вимовляють звуки. Тому артикуляційна гімнастика, чистомовки спочатку повільно і з чіткою вимовою всіх голосних і приголосних звуків, а потім уже можна їх вимовляти на швидкість. І ще щодо дикції. Є дуже важлива умова, коли ми говоримо, нам потрібно відкривати рот. Можливо, ви подивитесь десь або на відео, або будете присутні на лекціях чи на інших виступах, коли оратор говорить майже не відкриваючи рота, інколи начебто через зуби, або взагалі майже не відкриває рота. В такому разі голос не буде звучати на всю аудиторію. В такому разі оратор просто не зможе говорити яскраво, гучно, в нього не буде польотності голосу, і особливо слухачі, які сидять далеко, не будуть його чути. Тому дуже важлива умова в дикції – це гарно відкривати рота. Особливо в нашій мові є такі звуки, як А, Е, на які ми маємо гарно відкривати рот. І насамкінець у нас залишається орфоепія, яка вивчає правила і закони правильної вимови. Ну, всім же очевидно, до чого призвів би різнобій і неграмотність у написанні. Так? Те ж саме в нас із вимовою. Як правильно поставити наголос? Де зробити правильно паузу? Або як правильно вимовляються слова? Це потрібно знати. Для цього у нас, звичайно, є і мережа інтернет, є дуже багато словників. Зараз ми можемо читати такі книги, як «Скажи мені українською», «Бачити українською», «Чути українською». Далі в Олександра Авраменка є, наприклад, книжка «100 експрес-уроків українською», їх дві штуки. І ми можемо дивитися, як правильно наголошуються, як правильно вимовляються слова. Можна також піти, як я вже говорила, на курси з техніки мовлення. Орфоепія в нас охоплює такі розділи, як наголос, норми вимови окремих звуків і їх сполучень, і інтонаційно-мелодійний лад мови. Норми вимови окремих звуків і їх сполучень. Наприклад, ми пишемо з вами слово «здається». Пишемо «тся», а вимовляється «здається», як начебто «ц-ц». Це один із прикладів. Ну і, звичайно, наголоси, феномен, наприклад, олень, Випадок, а не випадок, листопад, а не листопад, 11, 14, помилка або помилка і так далі. Тобто в українській мові є слова, які треба знати, як наголошуються. Цьому нам допоможуть книги, словники. І також є слова, в яких може бути два наголоси, як я вже сказала, помилка або помилка, байдуже або байдуже. В залежності від контексту, в якій ми ситуації знаходимося, як ми говоримо, але помилкою не буде, хоч так ми скажемо, хоч так. Шановні слухачі, насамкінець повторимо, що техніка мовлення – це уміння оратора володіти своїм голосом, інтонувати виступ і за допомогою нього управляти аудиторією. Розвивайте техніку мовлення. Переналаштуйте себе на діафрагмальне дихання, потренуйтеся, розвивайте красивий, гарний, звучний голос, потренуйте дикцію обов'язково і вивчіть правила вимови і наголошування слів. Успіхів вам!